Ольга Бояджи – талановита художниця з Харкова. Завдяки цілеспрямованості та амбіціям мисткині жителі Кременчука можуть захопитися її роботами на виставці у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Я малювала раніше, але за ці два роки в мене з'явилися улюблені роботи: Дніпровські кручі, Дніпро такий красивий. Боже, як тут гарно! І хотілося показати спочатку Світловодську, потім Кременчугу, яка у нас країна красиво які в нас місця, що у нас є і ліси, є, і річки є, і яка велика вода в Дніпрі, і що море Дніпровське воно дуже, воно дуже красиво. Художниця розповідає, що на виставці представлено близько 30 робіт, а деякі роботи чекають свого часу. Ольга полюбляє малювати аквареллю, пейзажі, квіти. Її роботи наповнені красою України. Мисткиня любить експериментувати, тож скористалася новою технікою, малюючи акрилом та вином. Ольга надихають подорожі Жі та природа, художниця зобразила пейзажі Італії, Чорногорії та Польщі, можу порівнювати з іншою місцевістю, казати, що наша країна вона найкраща тут. Є що малювати, є чим пишатися. Колеги діляться, що захоплюються роботами Ольги, радіють, що можуть надихатися та продовжувати розвивати мистецтво і культуру в Україні. Мені сподобалося в принципі все, тому що я колись почула чинав з акварелів саме, але мабуть що я зрозумів, що це мабуть не моє, тому що ну скажімо, до такого стилю я, мабуть, точно не дійшов, би, от але я, я намагався поки От. Це я знаю по собі, що це дуже дуже велика робота. Попри складний час, мистецтво залишається джерелом енергії та натхнення. Роботи талановитих митців прикрашають стіни Кременчуцьких галереї та бібліотек. Дуже вражає те, що тут багато кольору, багато світла і багато добра в цих роботах. І дивишся на ці маки і просто відчуваєш, як вітерець тріпочі пелюстки, і як там комахи повзають десь у травичці. Все це дуже добре видно. Я вас вітаю з виставкою, бажаю вам всього найкращого. Доброго здоров'я, творчих здобутків і мирного. Особливо приємно бачити роботи переселенців. До Кременчуга сьогодні приїхало багато людей, які вимушені були покинути свої рідні домівки, і багато з них стали вже користувачами бібліотек. Ми з ними подружилися, познайомилися, вони активні наші читачі, завжди запрошуємо їх на наші заходи. От, і вони дивуються нашим талановитим кримчужанам. І в той же час серед тих, хто приїхав, теж багато є творчих, талановитих людей. І Ми почали з ними проводити теж заходи, показувати нашим містянам, взагалі, які творчі українці. Відвідати виставку можна до кінця лютого. Мисткиня запрошує всіх жителів та гостей міста до читальної зали філі номер 2 за адресою вулиця Соборна, 9, дріб 16. Виставка відкрита з 10 до 18. Марія Плохотна, Іван Ткаченко, Кременчуські новини.